Півнички кричать, бентамочки. Всім доброго дня. Що це тут за збори? Вам розповісти? Трішки відкрити таке питання. І надіюся, що дам дільні відповіді на як правильно зберігати інкубаційні яйця. Дивіться, все залежить від того, яка саме цікавить птиця. Ну, тобто, чи то водоплавна, чи то сухопутна. Сухопутна — це всі птиці куриних, ну тобто кури, е, так само індики, цесарки. І хто там ще яку може птицю згадати, яка є сухопутною. Водоплавна птиця — це качки та гуси. Ось. Зберігання інкубаційних яєць у них відрізняється. Зберігання інкубаційних яєць водоплавної птиці має бути обов'язково в сухому чистому ящику, можна настелити на дно соломку, тирса не рекомендується, тому що забиває пори. Настелити на дно сінце чи соломку і зберігати в горизонтальному вигляді. Це птиця водоплавна. Зберігати яйця водоплавної птиці потрібно в прохолодному приміщенні і з нормальною вентиляцією. Кожен день потрібно перевертати яйце. Тому я рекомендую з одного боку яйця просто поставити якусь міточку, галочку там чи що-небудь. Простим олівцем. Ось, і кожен день приходити і перевертати. Значить, яйця водоплавної птиці можуть зберігатися для нормального виводу пташеняток і до трьох тижнів. У мене навіть були випадки, коли я для себе зберігала яйця качок навіть до місяця і дуже гарно виводилися з тих яєць каченятка. Ось. Для продажу я вважаю, що не більше двох тижнів, ну, тобто водоплавної птиці. Значить, як зберігати яйця сухопутної птиці? Курей, індиків, цесарок. Зараз ми з вами пройдемо до мене туди, те приміщення, де я їх зберігаю, не взимку, а влітку, навесні і восени. Взимку я зберігаю яйця У, у мене є таке приміщення, коридор.
І зберігаю.
От там я там температура піднімається не вище, напевне, десяти-дванадцяти градусів. Ось, і я спокійненько там їх зберігаю. Нижче температура не опускається. Ну, буває там мінус вісім, якщо вже великі морози. У нас просто коридор, він не опалюється. Ось. А взагалі я зберігаю ось в такому приміщенні. Воно в мене прохолодне. Ось. Яйця. На даний момент зараз говоримо про сухопутних, про курей. Ось, зберігаю я їх обов'язково в лотках. У мене є лотки. Ось. Бачите? Ну, лотки в мене староваті, звичайно. Ну, є чистенькі, новенькі. Всякі лотки є. Ось, є лоток, бачите? Все, приношу яйця. Обов'язково їх просвічую. Можу зразу просвітити, можу просвітити перед тим, як маю робити відправочку яєць чи підквочку підсипати собі. І складаю вертикально тупою стороною вверх. Тобто тупий бік іде вверх обов'язково. Це дуже важливо, тому що з цього боку є повітряна камера, і вона, якщо яйця буде просто не так, як у водоплавної птиці, стояти, а у лотках яйця не перевертаються сухопутної птиці, вони просто зберігаються тупим боком догори, повітряної камери догори. То вона, ця повітряна камера, якщо буде донизу, ну якщо гострим боком догори, то вона може зіпсуватися або трішки зміститися в інший бік, і яйця може просто прилипнути. Тому у сухопутної птиці потрібно зберігати вертикально в лотках е, гострячком вниз. У водоплавної птиці горизонтально. Воно лежить отак у водоплавної птиці, ви його щодня перевертаєте на інший бік, і тоді виходить, що жовток не прилипає до, ну, не може прилипнути до шкаралупи. Ось, у сухопутної птиці потрібно так. Ось яйця ще бентамочки в мене, бачите, три. Бачите, які вони, наскільки вони менші. Ось. Отако вони зберігаються, але в зимній час у мене вони зберігаються у коридорі. Ось. Все, наверх кладеться інший лоточок і зберігається. Скільки по часу потрібно зберігати інкубаційні яйця, наприклад, курей? Я зберігаю для себе, можу зберігати і днів десять до двох тижнів навіть я виводила під своїх квочок. Ну, це ви ж розумієте, що це нема транспортування, яйця просто у прохолодному, гарно вентилюючому приміщенні е, зберігаються. Наприклад, якщо це літо, ось, щоб не було жарко.
І е, з ними нічого більше не трапляється. Але якщо, наприклад, для продажу, там, для інкубації, для клієнта, то, звичайно, що такі яйця курячі потрібно зберігати не більше тижня. Ну, тобто, щоб вони були не старіше тижня. Ще плюс один день нехай на відправку, півдня нехай людина поки туди-сюди там їх закладе в інкубатор. Тому е, я рекомендую збирати яйця не більше тижня. Бувають такі клієнти, які е, також мають досвід і дуже гарненько все розуміють і просять, що краще зберіть мені там два тижні, я знаю, що з них все буде добре. Ну, це вже по бажанню самого клієнта. Ну, тобто, тут уже кожен вибирає, як хоче. Але взагалі для інкубації, для виводу яйця підходять не молодші двох з половиною діб, ну, тобто краще, щоб було яйце не дуже свіже, хоча б йому було дні три, і так десь днів до десяти вивод виходить з таких яєць дуже чудовий. Свіжість яйця можна перевірити розміром повітряної камери. Яйце можна просвітити. Повітряна камера – це таке коло розміром у свіжого яйця до п'яти днів, воно з розміром з десяти копій, копій, з десяти копійок. Якщо вже яйце старше, то десь розмір вже виходить двадцять п'ять копійок і п'ять копійок, якщо яйцю вже більше двох тижнів. Ось це ви можете самі собі перевірити, ввімкнути просто ліхтарик на телефоні, піти в темне приміщення, подивитися, які у вас яйця. Ось. На це, до речі, і перевіряється перед відправкою інкубаційних яєць. Просвічуються яйця, потрібно подивитися, чи воно не тріснуте, чи ніде немає всередині ніяких кров'яних вкраплень, тому що таке також буває, вони не придатні для інкубації, такі яйця. Має бути пуга, повітряна камера. Пуга – це повітряна камера. В правильному розміщенні яйця вона має бути з тупого боку, але може бути трішки відхилення в бік, нічого страшного. Головне, що вона має бути ось з цього боку яйця. Це також хороше, дивіться, яке. Яйця. Все. На оплід яйця свіжі ніхто не перевіряє. Це потрібно бути, я не знаю, якимось ясновидящим, щоб бачити, чи яйце оплідне, чи ні у свіжого яйця. На оплід перевіряються яйця вже після того, як почалася інкубація. На третій день вже починає гарненько видно бути ембріончик, така, наче паутинка кров'яна, але найкраще курячі яйця перевіряти на п'ятий день. Тоді вже дуже гарно при просвічуванні видно на жовтку такий паучок червоненький. Це значить, що яйце оплід. Свіжі яйця, як би ти їх не просвічував, чим би ти їх не просвічував, воскопом там, чи ліхтарем, чи чим завгодно, ти не побачиш. Оплід, він взагалі настільки манюсінький, це така маленька біла цяточка на яйці.
яку ти взагалі не, не побачиш через шкаралупу. І хто б це щось не розповідав, що він там може побачити, людина просто не орієнтується, вона може бачити канатик, там, яким кріпиться жовток до шкаралупи, він такого темненького кольору бовтається. І більше, більше людей думають, що то оплід. А то просто канатик, просто в будь-якому яйці є жовток, який посередині плаває, і цей жовток до стінок яйця зверху і внизу кріпиться таким канатиком. Його коли розбиваєш, дуже гарно видно на пательні, як він жариться. Але це ніяк не пов'язано із оплодом. Оплод – це на жовтку конкретно є малесенька цяточка розміром, напевно, як пшоно такого розміру, може чуть-чуть більше. І якщо вона чисто біла, це значить, що яйце не оплідне. Якщо вона всередині з таким, наче бубличком, то це значить яйце оплідне. Якщо комусь цікаво, погугліть, подивіться. І якщо вам хтось каже, що я яйця перед відправкою е, провіряю на оплід, зразу цю людину можете блокувати. Ця людина нічого не соображає, тому що на оплід людина може перевірити тільки, чи в неї працює півень тим, що, от, наприклад, продає яйця інкубаційні, так? І каже, у мене оплід, я їх перевіряю, я їх просвічую. Людина може просвітити яйця тільки коли почалася інкубація, я ж кажу, на п'ятий день там, чи на третій, хто як уже мастак, як уже там хто наскільки е, професійний в цьому. Ось. Або методом розбивання яйця. От, наприклад, є, наприклад, сім'я курочок, п'ять курочок і півничок. Ось. І людині потрібно, він не хоче собі закладати інкубатор, щоб побачити оплід яєць, тому що, ну, для чого закладати інкубатор, якщо він, наприклад, не хоче виводити собі курчат. Раді одного яйця чи для п'яти закласти інкубатор, потім виявиться, що вони оплідні, і їх вже й не викинеш, бо шкода, і інкубатор ганяти для цього це теж якось так. Ось, тому е, можна просто розбити. От людина, наприклад, знеслися в неї курочки, і перед тим, як продавати інкубаційні яйця, вона хоче знати, чи оплід, чи ні, чи працює півник, чи не працює. Просто береться, розбивається яйце, і, і ми дивимося на жовток. Якщо на жовтки є цяточка просто білого кольору, маленька оця на самому жовтку, то це яйце неоплідне. Якщо е, в цій білій цяточці є така, е, такий кружечок у формі бубличка, Це яйце оплід. І воно, до речі, чуть-чуть більше розміром завжди від тієї цяточки, де воно не оплідне. Воно настільки манюсіньке, що його через шкаралупу ніхто ніколи не побачить. Ось. І тоді вже людина собі орієнтується. Ага, в мене півник, наприклад, розбив там три яйці. І подивився, ага, у кожному яйці видно цей бубличок, значить яйця оплідне. І він тоді може спокійно казати, що у мене, у моїх курей яйця оплідні. Але ні в якому випадку не потрібно казати, я просвітив і я побачив, що яйця оплідні. Це зразу свідчить про те, що людина некомпетентна, людина не розуміється в цьому питанню. Десь почула від когось, може, яка бабця розказала, я знаю, як перевірити яйця. До мене, до речі, також якось клієнтка приїздила. Ось, і каже: Інна, а ти мені скажи, в тебе яйця твоїх курей оплідні? Я кажу, ну, знаю, що по рейтингу люди кажуть, бо багато клієнтів і собі квочки підсипала, десь відсотків дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, дивлячись, як виходить. Буває дев'яносто відсотків оплоду. А як це ти не продаєш, я тебе зараз, як це ти продаєш, не знаєш, чи точно в тебе оплідні яйця. Кажу, ну ви вже оприділите вже на п'ятий день, як почнеться інкубація, позвоните, скажете мені. Бо я веду статистику. Вона, я тебе зараз навчу. Коротше, хватає яйце, каже, пішли в підвал. Біжимо в підвал. Я думаю, що ж вона мені зараз буде показувати? Ну, я вже знала, що вона мені буде показувати, але все одно мовчу, чекаю, думаю, що ж вона мені покаже. Каже, я тобі зараз покажу. Хватає, коротше, яйце. Каже, вмикай лампу. Я вмикаю лампу, вона під... бере яйце, підбігає до лампи і каже, дивись. Отак прикладає яйце, вам не знаю, видно тут буде. А, оно, бачите, темненьке. І каже, диви, це оплод. Я кажу, ви що, людина добра? Говорю, це повітряна камера. Ну, з тупої сторони, оце темненьке потемніння. Бачите, яйце свіже, воно розміром десять копійок десь приблизно. Ну, видно, видно вам на камеру. Я кажу, ви що? Кажу, це ж повітряна камера. У всіх і в магазинних яйцях вона є. Ну, тобто, там, де півнів і в помині нема ніде. Вона, ти що? Я це завжди, якщо оце в яйці є отака штука, завжди підсипаю під квочку і завжди виводяться курчата. Я кажу, то я дуже рада, що у вас півні працюють і якби у вас виходять курчата, але це ніяк не пов'язане з оплодом. Коротше, я цій людині нічого не змогла до- доказати. Ми розійшлися на тому, що у кожного своя думка, але розумієте, оце такі якісь а, впертість людська, яка людина, яка не хоче вчитися, не хоче та елементарно відкрити Google і подивитися, як правильно перевірити і коли, в який період можна перевірити яйце на оплід. Ну, коротше, справа не в тому. Трішки розповіла вам, як зберігати. Якщо зберігати правильно, інкубаційні яйця можуть бути інкубаційними, я ж кажу, до двох тижнів спокійно. Ну, але на продаж я стараюся не більше тижня збирати, але ще завжди буває індивідуально. Якщо людина просить, мені треба більше, все нормально, хай нехай там навіть буде на два-три відсотки вивод нижчий, якщо яйця старші, але я на це готовий, то тоді я можу й довше позбирати. А якщо Ну, в ідеалі, то, звичайно, що там до тижня збираються яйця і відправляються. Так що, друзі, надіюся, що моє відео було комусь корисне, тому що дуже багато зараз питань задають в коментарях, цікавляться, бо зараз якраз починається вже такий, наче початок інкубаційного сезону. Ось, в мене вже є такі відео на каналі, перелистайте, подивіться, подивіться моїх попередніх відео, як я показувала вже, коли забирала з-під квочки на п'ятий, там, шостий день, просвічувала, як виглядає оплід, коли вже почалася, ну, почався розвиток ембріону. Ось, подивіться, в мене є старі мої відео за рік, півтора тому. Ось, якщо комусь цікаво, в старих моїх відео все є. Так що, друзі, буду бігти робити посилку, а то ля-ля-ля, а робота за мене сама себе не зробить. Так що всім дякую за перегляд, всім бажаю вдачних, гарних, дружніх виводів, всім бажаю перемоги, щоб нам було де жити, щоб ми взагалі могли жити. Допомагаємо нашим Збройним силам. Всім пока-пока.